На роботі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Про потужності тих бойових машин, які вже отримала Україна, та про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Про все це говоримо найближчої інформаційної години. Мене звати Альбіна Підгірняк. Актуальні події та важлива аналітика в ефірі двадцять четвертого каналу. Ну і просто зараз я хочу долучити до нашого ефіру Олега Жданова, військового експерта. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, давайте, напевно, розпочнемо з тієї теми, яка вже на перших шпальтах кілька днів українського інформаційного простору. F шістнадцять в Україні вчора підтвердив президент. Видання The Economist пише про те, що кількість більша, ніж було обіцяно на, раніше нашими партнерами. До кінця літа мається на увазі. На вашу думку, як це може вплинути в найближчій перспективі на ситуацію на лінії бойового зіткнення?
Ну, на лінії бойового зіткнення вона особливо не вплине. Дуже мала кількість літаків. Бо така кількість літаків, якщо ми будемо застосовувати, ну, хоча б, хоча б більшу частину одночасно, або половину, так, щоб вони мали можливість зміняти один одного, то це може підсилити нашу протиповітряну оборону. От зараз ми готуємося, ми розуміємо, що ворог накопичує ракети балістичні і крилаті, особливо крилаті. Так от, ці літаки, до речі, це і оговорювалося під час їх передачі нам, що вони в першу чергу будуть підсилювати нашу протиповітряну оборону. Вони здатні боротися як з шахедами, так і з крилатими ракетами. І в комплексі з системами П П О, такими як, даже системами ПРО, такими як Петріот і САМП-Т. Так що отут вони так, вони вплинуть і можуть суттєво вплинути на, на в повітрі, на, на обстановку в повітрі. А на полі бою, ну подивимось, наскільки на сьогоднішній день, бачите, навіть Сирський казав, що вони не будуть підходити ближче там безпечної відстані від лінії фронту, щоб не попасти під вогонь а, росі-, російських систем П П О. Це буде залежати від того, які ще ракети будуть застосовуватися цими літаками. Якщо ракети з дальністю сто-сто п'ятдесят кілометрів, то, можливо, вони будуть е, боротися з авіацією противника. Якщо тільки ракети е, меншого класу для боротьби з, пові-, з, з крилатими ракетами і шахедами, то тоді тільки П П О.
Е, от, власне, зараз те відео, яке напередодні показав Володимир Зеленський, його розглядають просто під мікроскопом, і росіяни також, вони вже навіть ідентифікують всі можливі дані по тих F шістнадцять, які були показані на відео. Defense Express при цьому зазначають, що це літаки модернізовані, які не так давно, у дві тисячі двадцять першому році, проходили випробування. Що вам відомо про ті бойові машини, які нам надійшли, що ви можете повідомити?
Ну, скажу так, що дійсно це не металолом, це е, машини технічно справні і дійсно вони модернізовані. Що саме цінне там, це е, приціли. Е, там е, вони оснащені надсучасними прицілами, які е, дозволяють пілоту е, вести вогонь в тому напрямку, куди він е, дивиться. Справа у тому, що е, як проекція, е, проекція даних е, прицілювання, вона йде на захисне скло шолому пілота. Коли куди повернута голова пілота, туди націлені всі, всі засоби вогневого ураження або ті, які він намагається навести, не зважаючи на те, яким курсом рухається сам літак. Оце надсучасніша розробка, яку отримали на наші пілоти, в, точніше наші повітряні сили в складі цих літаків. Плюс там посилений радар, і е, в нього, в нього дальність визначення пусків ракет по літаку, вона збільшена майже до трьохсот кілометрів. Тобто, як тільки буде випущена ракета по нашому літаку, або наземна, або повітряна, пілот вже буде про це знати. І в нього буде час на реакцію або здійснити протиракетний маневр, або там відстрілити теплові ловушки чи інше, чи взагалі вийти з зони ураження цієї ракети.
Оце, до речі, цікавий момент. Ви говорите, що надсучасні шоломи так отримали наші е, пілоти. А розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про ці шоломи, тому що, наскільки я знаю, це е, така новітня розробка, направду, зараз.
Так.
І для світові пілоти, е, я маю на увазі там натівські пілоти, вони е, їх використовують зараз активно. Для українців, наскільки я розумію, це така, направду, новинка.
Не всі активно застосовують. Справа в тому, що тут декілька країн а, мають такі розробки. Починалося все з е, вертолітів, коли треба було вести вогонь з, е, з стрілецької зброї, яка вивішувалася на, чи застосовувалася на, на гелікоптерах стаціонарно закріплена. От тоді виявилася необхідність, що куди дивиться пілот, туди повинна а, і стріляти гармата чи, чи кулемет на вертоліті. Потім це перенесли на літак, і сьогодні, але не всі країни. Зараз це масово намагаються застосувати, але це потребує модернізації самого літака, тому що це фактично літак, на літаку повинно бути обладнання, яке, по-перше, управляє вогнем, вогневими засобами, по-друге, воно їх координує між напрямком нашого самого шолому з закладенням даних по цілі, тобто первинний там курс, курс цілі, захоплення цілі, супроводження цілі, її захоплення і потім бойовий пуск. Тому що раніше пілот повинен був розгорнути літак, щоб захопити в приціл ціль і випустити по ній ракету. Тепер він може, повернувши голову і е, навевши перехрестя на ціль, захопити її і пустити ракету. Ракета сама поверне туди, куди треба. Ось, ось в чому особливість. До речі, у наших ворогів в Російській Федерації такі розробки починалися ще в дванадцятому році, але і вони обіцяли їх зробити для Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім, але, слава Богу, там, крім креслень, далі, далі вони так і не пішли.
Е, ну, от якщо говорити про те озброєння, яке нам поставили з F шістнадцять, Сполучені Штати заявили, що це буде новітнє озброєння. Що вам відомо, яке озброєння? Тому що багато говорили про те, що F шістнадцять – це важливо, якої, власне, які ці літаки будуть, наскільки вони будуть новітні, але тим не менше також важливо і що з цими літаками прийде в комплекті. От з чим, власне, будуть працювати українські пілоти, які літатимуть на F шістнадцять, що ви можете повідомити?
Ну, фактично з тим же самим, що і працюють сьогодні. Єдине, що додається, це ракети, ракети типу комплексу «Насамс», тільки вони будуть тепер повітряного базування і для боротьби з повітряними цілями. Ми знаємо, що комплекс «Насамс» фактично, ну, дуже гарно себе зарекомендував в плані протиповітряної оборони і в боротьбі з шахедами, і з крилатими ракетами. От тепер вони отримують ще повітряне базування, ці ракети, і е, пілоти зможуть боротися з е, ворогом і з повітря. А так, крилаті ракети Storm Shadow, Scalp, вони будуть застосовувати. Боєприпа... каби е, типу джедам і е, джі бі сі вони будуть застосовувати на, ці, на цих літаках. До речі, літаки прийшли в ком-, в комплекті з додатковими паливними баками, що говорить про те, що у них дальність бойового, бойового застосування вона буде набагато більше. Або аеродроми з, з базуванням цих літаків будуть набагато глибше, щоб ворог не міг їх дістати, або щоб у них було, був час на маневр, безпечний маневр уходу з-під вогню, якщо ворог застосує, допустимо, масований ракетний, ракетний удар. Єдине, я думаю, що ми не побачимо, це е, от, надсучасніша ракета з дальністю сто вісімдесят кілометрів, яка сьогодні вона, вона найновіша для е, літаків еф шістнадцять, типу еф шістнадцять, і там вона потребує е, останньої версії модернізації цього літака, блок сімдесят. Е, у нас, скоріш за все, версія модернізації буде блок п'ятдесят. О, так називається у них цей, це, ця версія модернізації. Ну, та в основному ще, ще є гармата, якою він може дуже ефективно працювати, цей літак, по шахедах.
Чому? Тому що різниця в скорості дозволяє пілоту спокійно наздогнати шахед і розстріляти його з цієї гармати, застосовуючи той же самий надсучасний приціл. Він теж е, буде влияти на шоломі, я маю на увазі. Він теж буде е, управляти вогнем і цієї бортової гармати двадцятиміліметрової, яка встановлена автоматично, яка встановлена на цих літаках.
Ви заговорили про те, що Росія зараз накопичує саме, власне, крилаті ракети. І що це означає? Чи варто нам зараз боятися обстрілів? Тому що ми розуміємо, що росіяни зараз дійсно вони збентежені тим, що в Україні з'явилися F шістнадцять.
Я думаю, що так. Ну, не то, що боятися, нам треба просто готуватися, щоб це для нас було, не було несподіванкою. Ми розуміємо, що е, таке, такі, така велика перерва в застосуванні ракет, балістичних, крилатих, не тільки крилатих, балістичних теж. А тут е, те, що Росія їх накопичує, тут навіть немає сумнівів. І, скоріш за все, вони їх можуть почати застосовувати, ну, в будь-який момент. Я думаю, що ближче до середини, до середини серпня місяця там вже буде, і вирогідність буде зростати. А чим ближче до нашого Дня Незалежності, тим вирогідність буде більшою. Так, у них є там певні проблеми з закупками зараз, і зараз вони погіршують, посилюються ці проблеми з закупками електроники для, для виробництва систем управління цими ракетами. От. Але, на жаль, поки що е, вони мають можливість на, по, виробляти і накопичувати ці ракети.
Якщо говорити про те, що росіяни, це найбільше, напевно, зараз одна з найбільших наших проблем, обстрілюють прифронтові регіони, обстрілюють лінію бойового зіткнення керованими авіаційними бомбами, фабами, то е, ви кажете, що Петріоти, перепрошую, що F шістнадцять, вони не будуть підлітати так близько, аби от, власне, відганяти ці сушки, які пускають е, е, плануючі авіабомби. Як з цим боротися? От, що, власне, з сушками, аби російські пілоти розуміли, що у них буде це не просто там щодня стандартний робочий виліт, де вони вилетіли, запустили зі своєї території ракети по наших регіонах і полетіли собі назад. А що це буде бойовий виліт, і абсолютно є вірогідність, що там з цього вильоту вони не повернуться. От як таке так ускладнити життя росіянам?
Ну, тут два варіанти. На перший варіант ми не можемо здійснити, це постійне чергування у повітрі бойової авіації. Допустимо, на дистанції сто кілометрів, якщо російські літаки збрасують там з п'ятдесяти кілометрів а, ці а, керуючі авіа, керовані авіабомби, то і ми а, знаходимося десь на сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення, щоб не дістали а, системи П П О противника, то і є ракета на сто кілометрів. Це одна із основних ракет еф шістнадцять, от, то о, ді, такий, такий варіант цілком імовірний. Але ж ви, ви розумієте, чому я кажу, що постійне чергування? Тому що поява літака в повітрі і вихід на рубіж скидання кабів – це, це секундні, секундна справа. Літак виходить, з'являється, скидає каб, роз, розвертається і уходить. Його дуже важко піймати. Тут є і другий спосіб, найбільш ефективний, це оці кочуючі комплекси протиповітряної оборони дальнього радіусу дії, тому що більше сорока кілометрів відстань треба застосовувати на бойовому чергуванні, в от таких свої, своєрідних засідках повинні знаходитися. Ми практикували це навесні на, в Донецькій області. От. І у нас дуже непогано виходило, пам'ятаєте, вісім літаків за місяць ми збили і доволі сильно знизили, поки, поки російська, російська розвідка не, не вичислила наш комплекс, який, це, який ці збиття здійснював. От. Але це війна, без втрат вона не буває. Ну, це єдиний самий ефективний спосіб на сьогоднішній день.
От тоді давайте далі поговоримо про розвідку, зокрема про розвідку повітряного простору. Експерти говорять про те, що еф шістнадцять ще можуть підсилитися саме оцими СААБами, ті, що нам обіцяли шведи, і так само в поляків є такі літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Ну і е, Сполучені Штати також мають вже не СААБи, якусь, е, власне, як, які, якоїсь іншої марки літак, але тим не менше функції ті ж самі. І, власне, те, що говорять Defense Express, що не лише Україна зацікавлена в тому, аби працювали на території України ці літаки, але і Європа, тому що для Європи це також, власне, розвідка повітряного простору. Давайте, що ви можете повідомити про ті обіцяні СААБи, які шведи нам обіцяли, ну і от наскільки це буде поміжним не лише для України, але й для наших партнерів?
Ну, наскільки я розумію, на даний час ми опановуємо ці літаки там, на місці, в, в Швеції, наші екіпажі і вчаться їх застосовувати. І е, я так розумію, що найближчим часом ці літаки прийдуть. Раз прийшли еф шістнадцять, значить ці літаки повинні ось-ось бути вже теж е, в Україні. Справа в тому, що завдяки цим літакам ми можемо, у нас буде реальна можливість погасити повністю, ну, майже повністю систему протиповітряної оборони російських окупаційних військ. Тому що вони саме для цього і призначені, для виявлення цілей, особливо активних цілей, які випромінюють будь-яке радіолокаційне випромінювання. От. Так що їх це перше. Друге, ці літаки здатні координувати дії, дії еф шістнадцять в повітрі. Тобто розподіляти виявлені цілі, супроводжувати ці цілі, наводити літаки на ці цілі. Оце те ж саме, що було в перший рік війни, коли Росія застосовувала оці літаки А п'ятдесят. Єдине, що Росія застосовувала ще старі, стару версію дальньої радіолокаційної розвідки, коли вони не, не зовсім не могли працювати в режимі онлайн. Вони виявляли цілі, розподіляли, розподіляли координати і потім здійснювали вогневі нальоти на ці цілі або ракетами, або авіацією, коли вона ще залітала на територію нашої країни. От. А тут це все буде виконуватися в режимі онлайн. Літак підсвічує ціль, виявляє, підсвічує ціль і, точніше, да, розвідки, а F шістнадцять будуть заходити і вражати її своїми ракетами. І чому це для партнерів вигідно? Тому що в, в такому, в такому випадку, якщо ми розвиваємо цю систему, ми створюємо такий, я би сказав, потужний розвідувально-ударний комплекс за допомогою авіації, як розвідувальної, так і ударної. І це буде служити бар'єром для західних країн і гарантією того, що якщо ракети і будуть випущені, не мається на увазі ті ж самі крилаті ракети, якщо будуть випущені в бік країн НАТО або Європейського Союзу, то наша авіація, наші повітряні сили будуть здатні ці ракети перехопити і, і, і їх знищити.
Давайте тоді поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення зараз і те, що ми говоримо з вами, що поки що проти російських сушок, наскільки я зрозуміла, якоїсь такої конкретної управи у нас немає. Тобто ми ще, звісно, побачимо там, як працюватимуть ті патріоти, які нам надійшли, але е, поки що як такого літакопаду ми не бачимо, такого, до прикладу, як був в лютому, в березні цього року. А, Дозвіл бити вглиб території Росії, бити більше ніж на сто кілометрів. Ваші оцінки, наскільки ми швидко можемо його отримати? Чи отримуємо взагалі? Політична воля наших партнерів на якому етапі нині домовленості?
Я думаю, що найближчим часом навряд чи ми його отримаємо. Якщо десь ближе к, ближче к виборам восені можемо отримати. Це як черговий етап, ну, будемо так, великої політичної гри з боку Сполучених Штатів Америки. Кожного разу, коли Сполученим Штатам, Штатам треба натиснути на Російську Федерацію, вони е, дають нам якусь поступку, і ми починаємо е, ще більше наносити е, з більшою ступеню наносити ураження російським окупаційним військам. Причому як на території нашої країни, так і на території Російської Федерації. Я би не очікував. У нас є засоби, у нас є дуже дві спецслужби, доволі потужні, я маю на увазі ес бе у і ГУР, які мають доволі непоганий досвід і матеріальне забезпечення для того, щоб наносити удари. У нас є ка бе «Луч», ракета «Нептун», яка, ну, я думаю, що вже може літати більше, ніж на триста кілометрів. Поки що не будемо казати, наскільки конкретно. І ми можемо їх застосовувати. Так, це е, не, так, не такі масовані удари, але скажу вам, що в порівнянні з, м, допустимо, наявністю ракет «Атакмс» з дальністю триста кілометрів, то, можливо, ми десь в паритеті. Це би підсилило наш вогневий вплив на Російську Федерацію. От. Але, в принципі, ми повинні сьогодні використовувати власні засоби, а не чекати, поки Сполучені Штати там змилостяться над нами і нададуть нам такий, такий дозвіл.
Я з вами в цьому абсолютно погоджуюся. Скажіть, будь ласка, от те, що ми вже зараз робимо, те, що ви сказали, ес бе у, ГУР, щось підтверджене, щось ні. Як це впливає вже на росіян? Чи можна сказати, що ось ці удари, про які ми постійно чуємо, що вони, власне, вже мають якийсь певний ефект?
Так. Ну, давайте подивимося на, на прикладі нашого, нашого українського Криму, тимчасово окупованого росіянами. Фактично, на сьогоднішній день Російська Федерація більшість засобів протиповітряної оборони стягнула на е, південно-східну е, частину Кримського півострова. І, до речі, не для того, щоб захистити там місцеве населення або там якісь міста, а для того, щоб підсилити захист Кримського мосту і підсилити е, захист двох аеродромів – Гвардійська і Багерова. Вони зараз терміново хочуть їх відновити, щоб передислокувати, спробувати передислокувати туди авіацію. Ну, це дуже, дуже проблемно і це е, потребує е, терміни е, в часі. Це не один місяць, треба проводити будівельні роботи по відновленню, плюс, і плюс специфі, специфікація насичення цих аеродромів необхідним обладнанням, радіолокаційними станціями, навігаційними станціями і так далі. А для підсилення протиповітряної оборони Криму ми знаємо, що був, був випадок зняття комплексу ес п'ятсот з Московської області. Його передислокували на, в район Керчі, він зараз заступив на чергування по обороні моста, знов ж таки. От. Ну, ми пішли далі, ми не чекаємо, і фактично флота в Чорноморського в Криму не залишилось. Авіація зараз перебазовується на материкову Україну, але ми пішли далі, ми вже Морозівську дістали, дістали цю авіацію російську. І тепер, тепер віднов, відновлювати Морозовський аеродром або передислоковувати аві, авіацію, в будь-якому випадку вони будуть змушені передислокувати ще далі, вже за, за двісті там, кілометрів від лінії фронту. А це витрата пального, це е, час у повітрі, що дає нам можливість е, при ранньому виявленні зльоту літаків, дає нам можливість підготуватися до їх е, зустрічі на, на полі бою чи на рубежах пусків ракет.
Давайте тепер поговоримо про ситуацію на лінії фронту. Бачимо, що ворог просто шалено тисне на Покровський напрямок без перестанку, і Генштаб говорить, що це зараз найгарячіший напрямок. Які перспективи в росіян в, в напрямку Покровську? Що вони, власне, по-перше, скажіть про цей темп, яким вони зараз тиснуть, наскільки вони реально можуть тримати цей темп, як довго? Ну і, звісно, що задача, яку поставили перед ними, взяти місто Покровськ, наскільки це реально з огляду на ті фортифікації, які є на, на цьому напрямку?
Ну, Покров, ну, перед Покровськом, перед самим є лінія оборони, яку будували ще після п'ятнадцятого року, після підписання Мінських угод в другій версії. От, там є потужна лінія оборони, я сподіваюся, що вона зараз відновлена і повністю готова для прийняття наших військ. До речі, стосовно фортифікації, знов ж таки від наших військових доволі часто лунає, що фортифікації недостатньо, вони не якісно виконані або, або взагалі відсутні. До речі, зіткнулися з такою проблемою, що фортифікації, от приватні компанії особливо будують в рівному полі, там, де дуже, дуже зручно будувати ці фортифікації. Але туди ворог не йде. Він йде по посадках, по, от, по залізній дорозі, там, а там, а там, на жаль, фортифікацій немає. А, і наша піхота постійно намагається закопуватися самостійно. От, до речі, саме цей фактор і, і дуже сильно впливає. Перевага в особовому складі, я би сказав, суттєва перевага в особовому складі з боку російських окупаційних військ, плюс неможливість при постійному бойовому зіткненні, ви подивіться, десь коливається від сорока до п'ятдесяти атак за добу на одному оперативному напрямку. По всіх ділянках Покровського напрямку йдуть атакуючі дії з боку ворога. Наші військові розповідають, що вони просто не встигають. Одну групу вони знищують в одну хвилю, і, і, і тут же одразу йде на наступна хвиля. А треба ще зайняти рубіж оборони, треба ще е, хоч якось окопатися для того, щоб вести оборону. От, от що у нас, в чому у нас головна проблема. Нам е, не вистачає особового складу, ну і не вистачає вогневих засобів для боротьби з великими кількостями піхоти противника.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, був гостем цієї інформаційної години.
Будь ласка.